Яка красива та неповторна наша планета. Тобі подобається жити на ній? Відпочивати у парках, скверах, слухати дзвінки з пів пташок у лісі, засмагати на чистому узбережжі моря та купатися у прозорій воді річки чи озера, втихати чисте повітря та весело проводити час з друзями, впевнений, що так. А тепер подивись на це. Чи подобається тобі така планета? Як ти гадаєш, хто у цьому винен? Так, винні ми люди. А як це відбувається, я тобі розповім. Приємно жити в домі, у якому затишно, а головне, чисто. Тому кожного дня людина прибирає. Розставляє речі на свої місця, звільнюючи своє помешкання від зайвих предметів та непотрібних речей. Виносячи сміття на смітник після прибирання, ми не замислюємось, де воно дівається та яка його подальша доля? Великі машини спорожнюють контейнери з відходами, забираючи сміття з нашого життя. А чи так воно насправді? Сміття одна з найбільших проблем людства, і якщо цю проблему не вирішувати, то вся планета перетвориться на один великий смітник. Сміття руйнує всю екосистему Землі, а ще приносить величезну шкоду тварину та рослинному світу, щоб врятувати нашу планету. Наше майбутнє потрібно турбуватися про спільний дім вже сьогодні. Пройде не одна сотня років, перш ніж пересипані ґрунтом гори сміття, перестануть становити небезпеку для навколишнього середовища. Вихід 1. Сортувати сміття, яке допоможе знизити кількість шкідливих відходів. На превеликий жаль, в Україні сортування сміття лише на словах. Але ви маєте знати, що до синього контейнера ми викидаємо папір, списані зошити, газети, журнали та інше. А от зелений контейнер призначений для скляних виробів. До нього можна покласти старе дзеркало, розбиту тарілку чи чашку. Жовтий контейнер збирає зіпсовані чи непотрібні металеві предмети. Поваранчевий контейнер збирає відходи з пластика, до нього можна покласти кульки, пластикові пляшки, одноразовий посуд та зіпсовані іграшки. Контейнер сірого кольору збирає харчові відходи. Це залишки нашої їжі. Його ще називають контейнер органічних відходів. Тому будь-які інші предмети до нього ми не кладемо. До контейнеру червоного кольору ми можемо покласти зіпсовані телефони, планшети, телевізори, комп'ютери, будь-яку електронну техніку. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурси, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Щоб пластикова пляшка не розкладалася у ґрунті сотні років. З неї знову можна виготовити пластикову пляшку. Повторно переробляючи алюмінієвий посуд із піднапоїв є можливість виготовляти кухонне та побутове приладдя. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для курячих яєць. Так як папір виробляють із деревини, то переробляючи його. Ми збережемо не лише навколишнє середовище, а й ліс, дерева. Кожен із нас вже сьогодні може почати сортувати сміття, рятувати планету, менше користуватися пластиковими виробами, поліетленовими пакетами, які наносять величезну шкоду нашій планеті. Чистий дім, чиста планета. Сортування сміття дає можливість економити енергетичний ресурс. Зберегти ґрунт, воду та повітря. Друже, яка планета подобається тобі більше? Ось ця? Чи ось ця? Здається, я знаю твою відповідь. Ти хочеш жити на квітучій, красивій планеті. Тож бережи її.